285-та доба повномасштабного вторгнення. Окупанти продовжують завдавати ударів по населених пунктах Харківщини.
Після 4-ї години ранку росіяни вдарили ракетами типу С-300 по цивільній інфраструктурі Куп'янська. За попередніми даними правоохоронців, внаслідок ударів окупантів по Куп'янську загинула жінка. Детальна інформація уточнюється. Внаслідок обстрілу виникла пожежа на СТО, горів автомобіль, пошкоджені покрівлі приватних будинків.
Вже о 5 ранку пожежу ліквідували. Рятувальники звітують, надзвичайні ситуації виникали і у самому Харкові.
З причини порушення правил пожежної безпеки трапилось дві пожежі, на яких загинули люди. Перший випадок стався у Холодногірському районі Харкова, інший – у селищі Старий Салтів Чугуївського району. В обох випадках загинули чоловіки. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 119 вибухонебезпечних предметів.
І внаслідок детонації вибухонебезпечних предметів отримали травми двоє людей. Їх стан оцінюють як середній. Крім цього, в області продовжуються запеклі бої. Окупанти завдавали артилерійських ударів по населених пунктах Харківського, Чугуївського та Ізюмського районів.
На Слобожанському напрямку обстрілів з різнокаліберної артилерії з боку противника зазнали райони населених пунктів Тимофіївка, Стрілеча, Стариця, Бугруватка, Огірцеве, Вовчанськ, Бочкове, Мала Вовча, Дворічна та Вільшанка та Богданівське Харківської області.
Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко, Харьковские известия. Вночі окупанти ударили трьома ракетами по Кривому Рогу, поцілили у промислове підприємство. За інформацією Дніпропетровської ОВА, один загиблий, троє поранених. Накрили з важкої артилерії і Нікопольський район. Як зазначає очільник регіону, наразі деталі атаки уточнюються, люди не постраждали. Завдано ракетні удари по промисловій інфраструктурі Запоріжжя. Як повідомляє місцева влада, продовжуються рятувальні роботи. Люди не ушкоджені. Литва відправляє 155-міліметрові боєприпаси для української артилерії. Про це повідомив міністр оборони країни-партнера. Післявоєнне відновлення України, згідно з прогнозами Світового банку, коштуватиме близько 500-600 мільярдів євро. На думку спеціалістів, для відновлення держави потрібен обґрунтований стратегічний план. І це має бути поєднання державних та приватних коштів. Нова ракетна атака може початися будь-коли. Російська армія зібрала 100 ракет ВМС ЗСУ. Коли почнеться ця атака, невідомо, але до неї точно готуються, зазначають військові.
Харківська область – найбільше замінований ворогом регіон України. І мінна небезпека, відповідно, тут найвища. Площа тільки деокупованих територій Харківщини, які підлягають обстеженню на наявність вибухонебезпечних предметів, становить близько 12 тисяч з половиною квадратних кілометрів, зазначають у Державній службі з надзвичайних ситуацій.
Щодня піротехніки займаються гуманітарним розмінуванням цих територій. Проте ця робота займе досить багато часу, можливо, не один рік. Відтак цивільне населення постійно буде стикатися із наслідками ворожого вторгнення, наражатися на небезпеку від залишених окупантами вибухівок і мін.
Майже щодня на Харківщині трапляються випадки підриву людей і машин. Тож, аби не наразитися на небезпеку, рятувальники вкотре нагадують про дотримання правил поводження з підозрілими вибухонебезпечними предметами.
Категорично забороняється торкатися підозрілого або вибухонебезпечного предмету і пересувати його, користуватися засобами радіозв'язку, мобільними телефонами, щоб не спровокувати вибух, заливати його рідинами, засипати ґрунтом або чимось його накривати, торкатися підозрілого пристрою та здійснювати на нього звуковий, світловий, тепловий чи механічний вплив. Адже практично всі вибухові речовини отруйні та чутливі до механічних звукових впливів та нагрівання.
Рятувальники та військові закликають мешканців Харківщини дослухатись до цих порад, бути обачними, дбаючи про свою небезпеку та близьких вам людей. Яна Біляєва, Ігор Мікенін, Харьковские известия.
Любі волонтери, ми вітаємо вас з Міжнародним днем волонтера. Ви неймовірні. Товариство Червоного Хреста являється найбільшою волонтерською організацією в Україні. Але ми знаємо, що дуже-дуже багато волонтерів по всій країні. Тому вітаємо всіх-всіх-всіх зі святом.
Волонтери Червоного Хреста, партнерських організацій. Це помощь психологічна, помощь їжею та всім необхідним. Низький уклін вам. Зі святом!
Із 1 грудня у Харкові запрацювали пункти видачі гарячого харчування. За даними міськради, лише за перші кілька днів ними скористалися майже 30 тисяч людей. А от що готують для харків'ян у таких пунктах, та найголовніше, чи смачно?
Вчера мне вечером позвонила, а тут девочка работает в школе, позвонила, сказала, чтобы мы пришли. Вот, и я тут сказала соседке. Так мы вдвоем это самое.
Дай Бог здоровья всем, слава Богу, говорю, боже мой.
Да. И это сказала. Ну и получили супчик там.
Все можно пережить, все можно пережить. Только жалко то, чтоб не было, чтоб только мир был над нами, над головой.
Я точно слышала, как Терехов сказал, с 1 декабря будем давать Вот эту вот помощь. Так что спасибо ему, дай Бог ему здоровьечка.
Да.
Вот вам нужно, полезно, как вы считаете, ваше мнение просто, что вот раздают, да?
Мое мнение, я хочу сказать, что это очень хорошо. В таких условиях, тем в таком именно время, в такое время за нас переживают, за нас болеют, за нас думают. Все-таки, как ни говорите, есть были такие люди, что не могут ходить, не могут. Мы тоже самые такие, что идем, и ножки болеют, и все болеет. Ну, дай бог. Я говорю, я очень-очень, чтобы только был мир над головой.
Первый день посмотреть. Я первый раз вообще никогда нигде ничего. Поэтому думаю, дай посмотрю, я здесь живу рядом, поэтому особо далеко ходить не могу, у меня нога болит. Каша ячневая, наверное, и крыло куриное. Суп я не брала, потому что у меня, во-первых, тары нет, я не взяла, я думала здесь кушать. Ничего, хватит каши. Огромное спасибо нашей администрации. Вот, все хорошо.
Спасибо большое, очень приятно. Ну, спасибо, да, это большая помощь. У меня то света вчера тоже, позавчера 8 часов не было, сейчас 6. Нет, сегодня вроде не отключали, все нормально. И сегодня суп хороший, вкусный, это первый раз только подошла. Ну, суп вкусный, хороший, это... У меня еще сын без ног, поэтому, как бы сказать, спасибо.
Думаю, что полезно.
Почему нам это нужно сейчас, как вы думаете?
Ну, я думаю, я вот, например, взяла, я не себе. У меня женщина живет, она слепая, она никуда не выходит. Вот я и взяла обед. Ну, так помогаю ей по мере возможности.
У нас очень много таких людей, которые вот лежачие, вот которые не могут прийти. Вот бабушки будут ходить, я так думаю, что обязательно. Но есть, наверное, еще будут ходить еще с маленькими детьми, потому что нет возможности где-то найти работу.
Я прочитала и пришла. Потом позвонила подруга, говорит, пойдем, получим обеда. Получили, спасибо большое. Надеемся, вкусно все будет. Суп рисовый, крылышко куриное, <laughs> кашка пшенная и чай. Дело в том, что отключают же свет, а у нас плиты электрические. И не всегда успеваешь приготовить или разогреть. Придешь горяченького, возьмешь, покушаешь. Ну и хорошо.
Да, спасибо вам большое.
Спасибо всем. Да, спасибо всем организаторам вот этих мероприятий.
И всем начальству спасибо, да. Волонтерам всем, и этим, и Терехову, и его команде.
Да.
Від ранку на проспекті Науки кипить робота. Працівники КП «Харківводоканал» усувають аварію, яка нещодавно сталася на трубопроводі. Через це, кажуть, довелося тимчасово призупинити водопостачання у прилеглих будинках. Та для мешканців організували регулярний підвоз питної води.
Будуть виконані ремонтні роботи, Виконаний запуск магістралі, після чого перевірено все, після чого виконується, ми бачимо на задньому плані у нас вже завезено пісок для виконання зворотної засипки.
У середньому, додає Микола Завада, такі пошкодження усувають не більше, ніж за 12 годин. Більше часу необхідно лише у випадку заміни трубопроводів. Підготовку комунікацій і обладнання до зимового періоду повністю завершили, та аварійні ситуації трапляються. Усе через зношення мереж.
До 70% технічно зношених мереж. Ми в цьому році, незважаючи на воєнний стан, змогли замінити 8,5 кілометрів, в тому числі і в Шевченківському районі 1,7 кілометра, так як він один із самих проблемних районів в місті по мережам.
За час війни доводилося регулярно усувати і наслідки ворожих обстрілів мереж. Лише прямих влучань та руйнувань трубопроводів нарахували 57 разів. 4 ділянки й досі не вдалося повністю відновити.
І вони в такому стані, що можуть виходити з ладу. Ну, є у нас зафіксовані вони всі, є дефектні акти, є поняття, що з цим робити. Єдине, що треба, це кошти для цього.
У Харківводоканалі кажуть, від початку війни не припиняли працювати жодного дня. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Харьковские известия.
Відновлення будинків триває. Комунальники продовжують відроджувати житловий фонд, що постраждав від ворожих обстрілів. Фахівці в першу чергу намагаються замінити вікна чи забити контури. Подібні роботи тривають в усіх районах Харкова.
Спеціалісти комунального підприємства «Харківспецбуд» продовжують закривати контури горищ, технічних поверхів, квартир та сходових клітин під'їздів у житлових будинках Холодногірського району. Особлива увага приділяється закриттю контурів у квартирах, мешканці яких були змушені покинути свої оселі внаслідок ворожих обстрілів.
Відновлення вхідних груп, фасадів, конструктивів, усунення аварійності балконів. Всі ці роботи також виконують комунальники в усіх будинках, що зазнали ушкоджень. Також фахівці реконструюють пошкоджені покрівлі.
В Основ'янському районі продовжують ремонтувати покрівлі житлових будинків. Зокрема, на завершальному етапі знаходиться поточний ремонт понад 1000 квадратних метрів покрівлі будинку на проспекту Гагаріна, який постраждав під час ворожих обстрілів. У роботі фахівців комунального підприємства «Харківспецбуд» залишаються ще 4 покрівлі багатоповерхівок.
Крім того, комунальники відновлюють комунікації. Наразі спеціалісти Харківводоканалу підключають воду на Салтівці. Роботи ведуться по вулиці Дружби народів.
Ремонтники в Салтівському житловому масиві часто стикаються з засміченням на внутрішньобудинкових системах відведення стоків. Звертаємося з проханням до харків'ян ретельніше стежити за тим, що ви викидаєте в санвузли, адже забиті каналізаційні системи створюють незручності кожному. Під час прочищення ми будемо змушені перекривати воду, щоб не сталося підтоплення нижніх поверхів та підвальних приміщень. Тому зважайте на ці нюанси і дбайливіше ставтеся до мереж водовідведення.
Тривають роботи не тільки в будинках, а й на вулицях. Зокрема, комунальники прочищають зливові каналізації, ремонтують дороги та тримають місто в чистоті. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.
Дехто вважав, що в них більше не буде життя, що їх просто розберуть по цеглинках, по плитах з огляду на ступінь їх руйнувань. Північна Салтівка. Будинків, що постраждали від прямих потраплянь, тут досить багато, але багатьом із них дали надію на друге життя. Ось, наприклад, один із таких. Прильотів в багатоповерхівку тут було декілька.
После попадания в данной многоэтажке были разрушены кровля, были разрушены несущие конструкции плит фермы, были разрушены несущие стены перекрытий девятого этажа, была разрушена лифтовая часть здания. Это все уже полностью демонтировано, и на данном этапе мы это все восстанавливаем. Это второй этап восстановительных работ. Демонтажные работы закончились уже полностью. Сейчас идет монтаж плит, возведение межкомнатных и наружных перегородок, подготовка дома к кровельным работам. Довольно-таки непростой объект. Здесь очень сложный характер разрушений, поэтому приходилось задействовать немало техники и людей для того, чтобы это все разобрать и не навредить дальше всему зданию.
А це будинок неподалік, йому також сильно дісталося. Після прильотів будинок немов розійшовся, деякі плити висіли немов в повітрі.
В данном доме в результате обстрела было разрушено, на первом подъезде было обрушение трех этажей, на втором подъезде обрушение кровли и частично двух этажей за собой потянуло. На четвертом подъезде выход на крышу и лифтовая шахта. По данному дому мы завершили демонтаж всех аварийных конструкций. Сейчас приступаем к возведению уже непосредственно стен. Стены возводятся из легких пеноблоков, обрамляются все это монолитным поясом. Второй подъезд, скоро общестроительные работы будут заканчиваться. И переходим сейчас к первому подъезду, наиболее пострадавшему. Тоже будем возводить стены и заливать перекрытие. Работа, конечно, нестандартная, но мы с ней справляемся, потому что быстрее хотим восстановить город Харьков. Ничего сложного здесь нету, просто нетипично, приходится переучиваться по ходу.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Тарифи на комунальні послуги, як і обіцяла влада, цієї зими залишаться без змін. Про це заявив під час засідання уряду прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Тарифи на комунальні послуги, як ми й обіцяли, цієї зими залишаться без змін. Також ми виділили достатню кількість коштів, аби повною мірою профінансувати всі субсидії, які будуть отримувати близько 3 мільйонів родин. Ми робимо систему субсидій гнучкою та ефективною, аби допомогти насамперед тим родинам, які цього найбільше потребують.
За словами прем'єр-міністра, виділених коштів вистачить, щоб забезпечити субсидіями ті родини українців, які потребують захисту і допомоги держави. Наразі майже 20 мільйонів українців отримують виплати або користуються соціальними послугами. Щодо подачі світла, то зараз виробники електроенергії забезпечують 83% споживання, зазначив прем'єр, і ці об'єми будуть раціонально розподілені між споживачами.
До всіх операторів системи розподілу обленерго доведені ліміти споживання по кожній області, які пріоритетно забезпечують живлення об'єктів критичної інфраструктури. Потреби інших споживачів підприємства житлового сектору забезпечуються на 40-50%. Відновлення триває, що дозволяє скорочувати час відключень, а також переходити до прогнозованих планових графіків.
Денис Шмигаль наголосив, що сьогодні український уряд робить все можливе задля посилення стійкості України перед новими викликами та наближення перемоги. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.
2,5 тисяч гривень від Червоного Хреста до кінця року можуть отримати переселенці. Виплати будуть здійснюватися на підставі відомостей інформаційної бази внутрішньо переміщених осіб, пояснив прем'єр-міністр України. Для отримання виплат не потрібно буде подавати жодних заяв.
Виплати здійснюватимуться на підставі наявних відомостей інформаційної бази ВПО. Тобто для отримання виплат не потрібно буде подавати жодних заяв. Розраховуємо, що виплати отримають майже мільйон людей. Перевага надаватиметься ВПО з окупованих територій і зон бойових дій.
Пріоритетними будуть такі категорії населення: особи з інвалідністю, багатодітні сім'ї, сім'ї, які мають на утриманні та вихованні дитину-сироту та які виховують дитину з інвалідністю. Зазначається також, що поки що термін надання допомоги один місяць, але він може бути збільшений за наявності необхідного фінансування. При цьому можуть переглядатись критерії надання допомоги з огляду на потреби. Яна Біляєва, Харьковские известия. Термін дії відстрочок від призову на військову службу під час мобілізації подовжено на 2 місяці. Відповідні зміни внесли депутати до постанови Кабінету міністрів.
Передбачено, що строки дій відстрочок від призову на військову службу під час мобілізації, які були надані військовозобов'язаним відповідними рішеннями Міністерства економіки згідно із постановою КМУ та строки дій яких не закінчилися на день набрання чинності цією постановою, продовжуються автоматично на 2 місяці.
Також за новим законом під час воєнного стану в Україні демобілізуватися бійці, які відслужили рік, можуть лише за визначеними законодавством причинами.
Умови звільнення від військової служби під час воєнного стану визначено статтею 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу, а саме за станом здоров'я, у зв'язку з набранням законної сили обвинувальним вироком суду, за сімейними обставинами або з визначених певним законом України поважним причинам.
Окрім того, після ухвалення закону новою причиною звільнення від військової служби під час військового стану стала наявність у військовослужбовця трьох і більше дітей віком до 18 років. Тепер боєць, у якого народилась третя дитина, отримав право на демобілізацію. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.